Цими сходами пройшли тисячі хворих людей. Цими сходами заносили тисячі немічних людей. Це сходи до надії, це дорога до народного лікаря Петра Антоновича Довгалюка. Петро Довгалюк, без перебільшення, унікальна людина зі своїм оригінальним народним світоглядом, вірою, переконаннями і, безумовно, дивовижним талантом зцілювати. Він поставив на ноги і в прямому, і в переносному значенні безліч хворих на артроз, зміщення дисків, грижу та інші болячки. До нього їдуть цілими сім'ями із найдальших країв. Їдуть, як мовиться, і старе, і мале. Петре Антоновичу, через ваші руки пройшли тисячі хворих, тисячі людей ви зцілили, вилікували. Якщо порівняти хвороби колишні і хвороби нинішні, то що помінялося? З якими болячками найчастіше до вас приходять люди?
Ну, з хворобами приходять головна біль, шум в ушах, терпнуть руки, от, артрози тазобедрених суставів, колінних суставів, от, в локті от, біль іде, теж не можуть не зігнути, не розігнути руку. О, сердечна біль, от, воспалительний процес яєчників. От. Ну і багато-багато інших хвороб, яких я можу лікувати. Мною розроблено тридцять вісім методів лікування, які лічать тридцять вісім захворювань.
Довгалюк відомий далеко за межами Житомирщини. Нема відбою від іменитих пацієнтів із Києва. Вдячні Петру Антоновичу Польща, Німеччина і Турція, де він багато років давав лікувальні сеанси. Сьогодні ви вже на ногах, працюєте із шостої години ранку. Вже були у вас люди із Хмельницької області, із Києва, з Білорусі. Звідки ще приїжджають?
Ну, останні були з Іспанії, з Данії і з Чехословакії. От, приїжджали. Тому що я там лікував, то вже їдуть до мене сюди. Дуже багато. З Германії, з Ізраїля приїжджають, от, навіть з Канади. От, там, де я лікував ті государства, з всіх государств їдуть до мене. Якщо вже назначають там на операцію, то вони винуждені телефонують мені і просяться. Спочатку снімки висилають, я тоді їм відповідь даю, що снімки подивився, можна їхати. Значить, виїжджають, і я їх лікую тут.
Кажуть, що до вас страшенно велика черга. Якщо не секрет, яка черга до вас на лікування?
Ну, зараз я трошки вже розрядив, на дві неділі наперед розписано, але постійно стараюся, ті, що приїхали, то ще своїх родичів ви самі бачили, що от з Хмельницька чотири сім'я була, їх п'ять чоловік, і далі вже просять ще дев'ять чоловік прийняти. От, так кожен з Коростишева, з Києва, от, кожен старається, щоб свого.
щоб до мене попасти. Почому що артроз тазобедреного сустава, або артроз колінного сустава, або там е, рука не подимається в людини, от, і так далі. Багато хвороб, яких взагалі ніхто в світі не лікує, крім мене одного. Через то, пользуясь е, програмою, я би хотів би все-таки, щоб или міністр здравоохранения, или якийсь було б вище хто-то, е, пригласили, все-таки можна було би, може, кого і обучити своїм методом, а то воно все погибне.
Довгалюк розробив своєрідні методики лікування. Можна визнавати їх чи не визнавати, але факт залишається фактом. Пацієнтам вони допомагають, як от цій родині із Хмельницької області. Ви звідки приїхали сюди?
Ми приїхали з Хмельницька. Діти в Хмельницьку живуть, а ми в Чорному острові Хмельницької області.
А що ж в таку далеч вас заставило сюди їхати?
Тут живе людина з великої букви. Петро Антонович, він у вісімдесят шостому році спас мого чоловіка. Коли я його привезла лежачого, чотири місяці він лікувався, три місяці в Житомирі, в обласній лікарні, потім в Житомирі в санаторії, і я його повезла в інститут Шалімова. Сказали, що нам тут нема вже що робити. Лежав чоловік три неділі вдома, не піднімався зовсім. По радіо ми почули, що є такий спеціаліст у Перловці. Наняли машину, і я його привезла. Була велика черга, правда, попросила, кажу, як мені важко людину дев'яносто кілометрів везти обратно, допоможіть, бо він тільки лежачий. Правда, без черги нас взяли. Я ще турбувалася, кажу, Боже, чоловіче, ти хоч не кричи, бо він розказував за своє лікування, хоч будь спокійний. Буквально десять хвилин попрацював людина із ним, це на моїх очах. І чоловік встав і пішов в машину, і додому вже він сидів, він спас нам, він підняв людину. Я думала, що вже він прикутий до постелі вже до смерті. От. І так ми двадцять років, а вже ось останні два роки почувствував знову спиною проблеми. І ми зв'язалися і приїхали. Сказали, що трохи пізновато, треба було хоча б років п'ять назад. І ось вже третій раз, і я бачу, що вже великі зміни, задавнилося, але зміни великі, вже чоловік може сам взутися, вже може і зарядку робить, і нагинається, і взагалі я скажу, що зміни дуже великі у здоров'ї мого чоловіка.
Вже задавнилося вже трошки.
Ми приїхали всією сім'єю, я теж, у мене проблеми з почками. <clears throat> Я скажу, що мене минули, минулу суботу лікували почки. От, і я відчуваю, я приїхала, теж волокла ноги, мене віддавало в пафини боль, я не могла встати е, постійно, тому що в мене поломана спина, корова поламала, е, так вийшло. От. Але е, знову ж таки мої диски вставлені на місце, я вже себе чу-, хорошо почуваю і Чую, що є в мене зміни з почками в кращу сторону. Тому ми привезли своїх ще діток, щоб подивилися дітки, діток. Так само і в невістки проблеми, часто болить голова, дуже багато п'є всяких лікарств, таблеток. І коли пройшла один сезон, один тільки сеанс, і зразу почувствувала великі зміни в організмі. От, сьогодні я знову прошу, щоб у мене рід великий, я з великої сім'ї, у нас у мами одинадцять чоловік. От, і я хочу брата з сім'єю вже на цій неділі прийняли теж з проблемами спини і взагалі з хворобами.
Пацієнти Петра Антоновича вважають, що у нього Божий дар не лише лікувальної справи, а й діагностики. Вас яка проблема сюди до Довгалюка привела?
Ну, звісно, як і всі, хвороба. У мене грижа позвонкового диску. От, довгий час пролежав у лікарні. В лікарні доктори, врачі не могли приділити діагноз хвороби, лікували то одну хворобу, то іншу хворобу. А Петро Антонович навіть без діагнозу, дивлячись на людину, візуально, це я говорю сам по собі, оприділив, яка у мене хвороба. Получилося так, що я йшов до нього на прийом, він якраз виходив у себе з будинку, підійшовши до мене, він до мене подивився мені в очі і говорить: ну що, заробив грижу? Після першого прийому Петра Антоновича він мені зразу зняв вісімдесят процентів болю. Після чотирьох прийомів я вже сам себе почав відчувати дуже добре, пішов на роботу і зараз займаюся на виробництві. З Петром Антоновичем, оце з двохтисячного року, через певний проміжок часу, там через місяць, півтора місяця, я приїжджав до нього, він мені робив масажі. В даний час себе я відчуваю дуже і дуже добре, я йому вдячний, так як вдячні багато тисяч людей, які звертаються до Петра Антоновича.
У свої шістдесят років Петро Довгалюк зберігає прекрасну фізичну форму, і це теж результат його оригінального способу життя, його фанатичної працездатності. Вдома, наприклад, Петро Антонович буквально усе робить сам, власноруч. До того ж, він розробив ефективну систему лікувальної гімнастики з оздоровчим ефектом. Деякі вправи Петро Антонович охоче демонструє тут же.
Я правильно делается упражнение? Вот. Поворот вправо, ровно. Вліво, сколько можете натягувати. Бачите, як натягую? Так. Вниз, сколько можете? Вирівняли. Вверх. Все. Закладаєте руки вот так. І закладаєте под е, череп голови. Вот он, пожалуйста. О. І голову так натягуйте. О! Вона йде вверх. Бачите як? О.
Все.
Ви в такій формі, я вам скажу чесно, що я е, молодший, і я, я вам сьогодні позаздрив, тому що ви так, це обливання холодною водою взимку, купання у крижаній воді, зарядка і так далі. От який є рецепт від Довгалюка для того, щоб довго жити і здоровим бути?
Значить, перше, себе повинні люди любити, цінити і уважати. Друге, значить, то не пить, не курить. Исключить мясные продукти всі. Повністю исключить э, супи, різні бульйони, курінні, исключить це все. Ну і більше питатися овощами, фруктами, так як я це роблю. І рибу. От, м'ясні продукти я, можна сказати, почти не їм. О, ну і так придержую себе ще чисто екологічне, е, значить, должны бути продукти. От, картофель, якщо я, то я його сам колорадський жук не травлю, а собираю. Колорадський жук. Це всі бачать і пацієнти, і так далі. Хімії я ніякої не сиплю собі, тільки своїми продуктами. Даже кури, то я тримаю, ви бачили, що яйця свої.
До нього нерідко рвуться з останньою надією. І, як правило, він виручає, рятує. І, може, найвища подяка для народного лікаря – ось така радість здорового малюка.
А я несе воду, за нею несеться, а за нею тоя, якби її нап'ється.
Кором. Це чоловік мій. Ми дуже цінимо цю людину. Це людина, звичайно, має великий талант в руках, і хотілося б, щоб цей талант не пропадав. Все-таки шістдесят один рік, роки йдуть, що треба десь його передавати, комусь вчити людей, тому що таких людей мало. В лікарні ми не зустрічали. Тому ми їдемо далеко, ми не вважаємося ні з, ні з чим, тому що ми знаємо, що ця людина нам допоможе.
Чого побажати треба докторові?
Ну, саме основне здоров'я і довгих років життя, і щоб він людям робив добро, яке він робить сьогодні.
Якщо так проаналізувати вашу практику, от це день у день каторжна праця, як у коваля. От весь час треба, це величезне фізичне таке навантаження. Може вже, кажуть, скільки можна мучитися самому собі. Піти, спокійно відпочивати десь там в ставочку, на ставочку, на березі. От що вас заставляє лікувати людей?
Ну, перше, то дар Божий. І потрібно обов'язково допомогти, як кажуть, больному. Не навреди, а поможи. Є клятва Гіппократа, де лікар не може оттолкнутися або обманути хворого, він должен допомогти.
Цими сходами пройшли тисячі хворих людей. Цими сходами заносили тисячі немічних людей. Це сходи до надії. Це дорога до народного лікаря Петра Антоновича Довгалюка.